Поліцейські Лозівського районного відділу поліції спільно зі співробітниками управління боротьби з наркотиками викрили групу осіб, які через інтернет збували психотропну речовину. За результатами проведених заходів діяльність інтернет-крамниці повністю блокували. Правоохоронці встановили, що до складу групи, яка займалася збутом наркотиків, входило троє чоловіків та жінка.
Зловмисники протягом тривалого часу займалися збутом психотропної речовини PVP через закладки на території міста Харкова та Харківської області. Для конспірації використовували банківські картки різних банків України для виводу грошей. Постійно змінювали номери мобільних телефонів та мобільні термінали. Організував діяльність інтернет-крамниці 40-річний мешканець міста Балаклія Харківської області, раніше неодноразово судимий за наркозлочини. Зловмисник закуповував оптом наркотики і роздавав учасникам групи. Вони за місцем мешкання розфасовували наркотики в окремі зіп-пакунки. Крім того, 40-річний чоловік здійснював оптові пересилки психотропних речовин за допомогою поштового зв'язку. Вартість однієї закладки становила від 500 до 5 тисяч гривень. 24 квітня правоохоронці за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення провели 14 санкціонованих обшуків в помешканнях зловмисників. В результаті вилучено психотропну речовину, знаряддя для виготовлення та фасування, а також предмети для вживання. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили учасникам групи про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307, а організатору групи за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Загалом поліцейські Лозівщини за 6 місяців поточного року задокументували 49 фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин.
З яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 17 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 15 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 17 фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 41 особі.
З початку року органи досудового розслідування та дізнання Лозівського райвідділу розпочали 580 кримінальних проваджень, з яких більше половини розкрили. За вчинення кримінальних правопорушень 162 особам поліцейські повідомили про підозру.
З початку року поліцейські розкрили 132 тяжких та особливо тяжких злочини, з яких 6 убивств, 2 розбійних напади, 3 грабежа, 3 факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 4 факти незаконного поводження зі зброєю, 2 хуліганства, 79 крадіжок та 63 шахрайства.
Так, у червні працівники райвідділу поліції вилучили у 34-річного мешканця Лозової арсенал зброї та боєприпасів, який знаходився у чоловіка в гаражі.
8 травня правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання зловмисника та в його гаражі. Поліцейські виявили та вилучили автомати Калашникова, АК-74 та АК-12, гранатомет, підствольний гранатомет, гранати Ф1, РГД, РГН, РГО, запали до гранат, 3500 набоїв калібру 7,62 та 5,45, сигнальні ракетниці, димові шашки та газові гранати. Вилучений арсенал працівники поліції направили на експертне дослідження. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. У червні слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили порушнику про підозру. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до 7 років.
На початку літа ще одному мешканцю Лозівського району поліцейські повідомили про підозру у скоєнні вбивства, яке сталося у селищі Панютине. Повідомлення про те, що у лікарні помер чоловік від ножових поранень, надійшло до районного відділу поліції 14 червня.
Житель Лозівського району через ревнощі вдарив ножем 23-річного чоловіка. Від отриманих травм постраждалий помер в лікарні. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що 23-річний чоловік знаходився вдома у своєї співмешканки в селі Панютино Лозівського району. Близько третьої ночі через вікно до будинку проник 53-річний колишній співмешканець жінки. Між чоловіками виникла сварка, в ході якої 53-річний зловмисник наніс кілька ударів ножем потерпілому. Від отриманих поранень 23-річний чоловік помер у лікарні. Поліцейські оперативно встановили місце знаходження зловмисника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
За словами Анастасії Василенко, загалом за 6 місяців поточного року поліцейські Лозівщини розглянули понад 6400 заяв та повідомлень від громадян про правопорушення. Також виявили більше 2000 адміністративних правопорушень та зафіксували понад 160 ДТП.
Протягом 6 місяців 2024 року працівники поліції виявили та задокументували 2286 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи.
З початку року на території Лозівщини сталося 164 дорожньо-транспортні пригоди. Внаслідок 55 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 164 адміністративних протоколи. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.